Добрий день, шановні телеглядачі. Знову ми з вами зустрічаємося в програмі «Мій лікарю». І сьогоднішня бесіда буде е, йти про удосконалення лікаря, онкоуролога, хірурга Біляка Степана Степановича, кандидата медичних наук, який повторно поїхав на курси у німецьку клініку. Добрий день, Степане Степановичу.
Добрий день, добрий день, телеглядачі.
Степане Степановичу, будь ласка, скажіть нашим телеглядачам, яка була мета поїздки у клініки Німеччини, адже ви тільки недавно були, буквально рік тому, у цих клініках.
Ну, як кажуть, щоб стояти на місці, треба швидко бігти вперед. Медицина вдосконалюється з кожним днем, і основна мета моя була це вдосконалення техніки оперативних втручань.
Це основна мета.
Так.
Ну, за цей період, за рік, що змінилося, що ви побачили нового, що ви освоїли нового?
Не дивлячись на це, на те, що ця клініка, онкоцентр, університетська клініка в Германії, вона функціонує вже давно, вже більше сорока років, я думаю, як вона утворена. Вона є центральною клінікою Німеччини, але за цей рік я побачив багато, як кажуть у нас, рацпредложень, нових втілень в одній і тій же операції, що сприяє швидшому виконанню оперативного втручання і меншій травмі хворого. Це було мені цікаво побачити і запам'ятати, як вони це виконують, щоб втілювати у нас в нашій клініці.
Ну, я думаю, що нас дивляться і лікарі, і урологи, в тому числі, і онкологи. В чому ці є пропозиції, про які ви згадуєте, в чому вони виявляються при цих операціях, про які ми вже з вами мали бесіду при операціях заміни сечового міхура з сечовим міхуром штучним, сформованого з тонкого кишківника?
Німці вже почали формувати штучний сечовий міхур і із товстої кишки. Це залежить від певних, від е, певної анатомії людини. От у одного пацієнта була сигмовидна кишка видовжена, більших розмірів, і вони вирішили створити штучний сечовий міхур із сигми. От це так посприяло на те, на те, що вони е, зробили таку операцію.
Безумовно, це виходить так, що там був як надлишок цієї кишки, і дійсно не варто було не використати цю кишку, цей відрізок кишки, а використовувати тонку кишку.
Так,
Ми знаємо, що її треба і не зводити на місце сечового міхура, що це вже практично теж треба і нам мати на увазі і вміти робити ці оперативні втручання, так як такі випадки можуть бути і у нас. Ну і знаєте, що дійсно не завжди можна легко звести відрізок сформованого з сечового міхура з товстої, з тонкої кишки у типа місце у малий таз.
малий таз.
Це вже позитивно. Які особливості формування із товстої кишки? Є якісь особливості чи нема?
Є особливості, тому що це е, зовсім інший відрізок, мобілізація по-іншому проходить, пластична реконструкція цієї кишки по-іншому проходить, так як вона сама по собі вже є більша, ніж тонка кишка. Ну, це все техніка, це, я думаю, нашим телеглядачам не, не поясниш.
Ні.
Це якщо дивляться урологи, то вони зрозуміють ці всі терміни. А, але я ще би хотів наголосити на тому, що е, в Німеччині, е, та як і у всіх закордонних країнах, дуже розвивається техніка. Сам, е, сам матеріал, котрий використовують на оп-, на оперативних втручаннях, шовний матеріал, виходять нові нитки, нові інструменти.
Процес
І ось я закупив е, деякий інструментарій, там привіз в нашу клініку, ми будемо його використовувати, що покращить нам роботу і заодно покращить стан пацієнта, тому що чим кращий інструментарій, тим менше триває наркоз, тим коротша операція, так, і хворий краще одужує, краще відходить від всього.
пришвидшує оперативно.
Ці от методики, ці, ця вся техніка, цей весь е, матеріал, він, е, його потрібно бачити, бачити, як ти його, як його використовувати, де його використовувати. І <clears throat> це дуже вразило мене, іменно новітні, новітні технології і новий матеріал.
Здавалось би, часу мало пройшло. Один рік, а за один рік.
Так. Часу мало, але нового багато. Ну і мені було цікаво побувати ще раз в цій клініці, так як я вже всіх лікарів там знаю, мені колектив знайомий. Я навіть побував з ними на банкеті, вони проводять банкет в кінці літа, де весь їхній колектив відпочиває.
Приблизно скільки чоловік в колективі?
Приблизно на банкеті було чоловік шістдесят. От так от. Це і
Ну, як той банкет хто організовує?
Цей банкет організовує директор клініки, він все це оплачує. І, як кажуть німці, ми в цей день гроші не рахуємо. <laughs> Вони вибирають найдорожчий ресторан, найкращі страви і так далі, і так далі.
Страви, напитки.
Да, він віддячує їм, ну, показує свою повагу до колективу. Там не тільки лікарі, там і медсестри, і молодші санітарки, анестезіологи. Тобто всі в шані, всіх поважають. Нема такого, що поділено, от я там лікар, а ти медсестра, і там між нами границя. Ні.
Безумовно, це створює певний хороший клімат в колективі і, безумовно, що це дійсно дає можливості колективу мати повагу одному до, до другого і підтримка одному, одного другому.
Так, так.
І як ви мені розповідали, там є старші фахівці, які вже пройшли час становлення, і вони дійсно навчають своїх підлеглих, дають їм робити певні етапи, всі етапи розширюються до того часу, поки цей фахівець не зможе робити сам таку операцію. Степане Степанович, от політична ситуація в нашій країні, як там сприймається пересічними німцями?
Німці не дуже стурбовані нашою ситуацією. Я навіть від багатьох чув з приводу конфлікту на сході України, так вони ж хочуть в Росію. Вони ж в Росію, що ви їм не даєте?
Чому противитись?
Да, да. Кажу, може раніше і хотіли, зараз ніхто не хоче. Німці не стурбовані, вони відчувають, що вони далеко від цього конфлікту, що він їх не затроне. А от я вже повертався, от у венгри, венгри вже дійсно стурбовані, вони хвилюються, тому що ми поряд з ними, як щоб це кажуть, що Путін – це другий Гітлер.
Який може і перевершити Гітлера.
Да. Ну, всі говорять, що, що Путін crazy, Путін <laughs> сумасшедший, це і в Німеччині, і всюди вони це все розуміють і це говорять.
Ну, безумовно, вони воювати за нас не будуть.
Не будуть.
Ну, от, дякувати Богу, що хоч щось якось нам допомагають. Але, Степане Степановичу, хочу вас ще запитати. От ми вже скільки з вами робимо передач про пухлинні захворювання сечового міхура, простати. І Так складається таке враження, що ці, ці передачі хоч і дивиться народ, і дивляться і лікарі, я так думаю, але от і вчора ви прооперували хворого, у якого пухлина простати, пухлина вже запущена, хворий важкий, хворий кахектичний, худий, як я казав, такого хіба в Бухенвальді можна було побачити. І операцію ви проводили незвичну, незвичайну. Будь ласка, розкажіть про цього хворого декілька слів просто.
Ну, по-перше, хочу сказати, що хворий е, хворіє вже давно. В нього захворювання давно, за один місяць чи за два він в такий стан кахектичний, знищений, не попаде. Це вже декілька років, але півроку тому хворого оглядали, хворому робили ультразвукову діагностику за місцем проживання, лікар його оглядав, уролог, і нічого не виявили. Тож я знову звертаюсь до лікарів. Якщо ви бачите, що пацієнт знищений, хворий, кахектичний, ви не можете встановити діагноз. Порадьте йому, куди він може звернутися, щоб могли встановити діагноз і провести певне лікування. Тому що якби хоча б півроку назад він до нас попав, ми би вже для нього, він би вже в кращих умовах фізично перебував і легше би переніс всю цю операцію. У хворого рак простати. Хворого рак простати, який проростає в сечовий міхур, здавлює вічка сечоводів і утвор, утворився уретерогідронефроз третьої стадії. Хронічна ниркова недостатність вже розвинулась, креатинін, сечовина зашкалюють. Нам вдалося відвести сечу, гіпертонічна хвороба, нам вдалося відвести сечу, встановити стенти в сечоводи.
Гіпертонічна хвороба.
Ми проводимо максимальну антиандрогенну блокаду, і хворий е- з кожним днем, от навіть сьогодні, вчора була ця операція, сьогодні він відпочиває вже себе краще, вже апетит у нього з'явився, вже інтоксикація зменшується. Здавалось би, скільки там потрібно цього зробити? Просто правильно провести лікування, правильно встановити діагноз.
Воно обійшло бися і легше для нас, легше для хворого.
Так. А так хворого вже знищені нирки, так як під тиском сеча виходила з чашечно-лоханочної системи. От.
Не знаю, як ви, але я впевнений, що Узісти, як такі, вони не є клініцистами. І узіст подивився, вроді би нічого не бачить, а на скарги хворого не звертає уваги. Якщо вже людина звернулася за допомогою, то значить, щось там є, проблема є. Нашим людям не так легко звертатися за допомогою. Наші люди терплячі, навіть коли вже щось і серйозне, то вони чекають, перечекають, а може пройде. Тому дійсно я би хотів запросити лікарів і урологів, і хірургів, і узістів як таких, хоча за кордоном узістів як таких нема. Там кожен лікар має ультразвуковий апарат і дивиться сам.
Кожен лікар виконує ультразвукове дослідження.
Да. А у нас тут ще й треба, ну, много і ліцензій на УЗІ і так далі. От. Щоб таких хворих дійсно направляли по етапах із району направити у поетапно в іншу лікарню, а по онкології я би просив все-таки направляти в нашу лікарню, навіть лише на консультацію, не обов'язково, щоб ми хворого оперували, щоб ми хворому поставили діагноз і сказали, що йому треба робити.
Варіанти його лікування.
Варіанти його лікування. А вже де лікуватись, то вже його проблема.
Так.
Степане Степановичу, я вам щиро вдячний за інтерв'ю.
Вам спасибі.
Шановні телеглядачі, я думаю, що ви теж порозуміли, що якщо у вас щось турбує, то не треба з тим чекати кращих часів, не треба думати, що воно пройде само по собі, а звертатися до відповідних фахівців, лікарів, хоча, як бачите, і ці фахівці не завжди ставлять правильний діагноз. Звертайтеся у нашу клініку, яка є поряд з Ужгородом в селі Минай, клініка Біляка. Наш телефон є і в інтернеті, і в рекламах. Хоча б перезвоніть, і ми вам порадимо, що робити і як, що до чого. Дякуємо вам за увагу, дай вам Бог здоров'я і всього найкращого. Бережіть себе.
Спасибі. До побачення.